Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, одинадцяте січня. Про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Чи бути торгівельно-виставковому центру на центральній площі міста? Розбійний напад на Буковині. До оселі пенсіонерів увірвалися незнайомці в масках. Буковинські вишиванки таки визнали найкращими в Україні. Чи бути торгівельно-виставковому центру на центральній площі міста? Міській раді побоюються, що така забудова в кращому випадку не впишеться в архітектурний ансамбль міста, а в гіршому ж призведе до того, що площа піде під землю. Чи зрушилася з місця проблема забудови центральної частини і до яких наслідків може призвести реконструкція центральної площі, знає Дар'я Товпіч.
Міською радою у дві тисячі четвертому році був проведений інвестиційний конкурс, який виграв підприємство «Центр Плаза», яке підготувало всю документацію та отримало дозвіл на будівництво. Проте вже перед шістсотріччям міста підприємство запропонувало зачекати із забудовою і продовжити роботу над проектом після міського ювілею. Декілька років тому рішенням сесії міської ради було припинено договір оренди землі, на якій підприємство «Центр Плаза» планувало звести торгівельно-виставковий центр.
Стосовно інвестиційних договорів, ну, ми принаймні розглядаємо інвестиційний договір, ми розглядаємо в, в контексті і нерозривно з землею. Тому, я думаю, тут якось дофантазовувати комісійно, тоді, коли сесія щось вже вирішила, а вирішила вона, я вам озвучив, що, мабуть, ну, як мінімум, просто будемо тратити час. Доти, поки сесія не змінить свою позицію, обговорювати перспективи забудови, мабуть, просто ну, не будемо витрачати час. Сьогодні у нас формат один. Це, е, якщо є в тому необхідність, обговорювати питання е, затрат.
Зокрема, міська рада готова відшкодувати підприємству затрати на розробку проекту будівництва за умови підтвердження розходів документально. Нагадаємо, що у зв'язку з тим, що у дві тисячі одинадцятому році колишня резиденція буковинських митрополитів була включена до культурної спадщини ЮНЕСКО і центральна площа увійшла до її буферної зони, будь-які масштабні забудови у цій зоні без погодження комісії культурної спадщини заборонені. До того ж, начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради побоюється, що подібні роботи призведуть до значних зсувів та руйнування площі.
При всіх позитивних експертизах у нас є випадок будівництва напроти вокзалу. Всі були позитивні досвіди, але територія сьогодні там, визначте, змінилися гідрогеологічні умови плюс. І якщо ви хочете почати копати тут на центральній площі, ви просто можете завалити всю цю центральну площу вплоть до разом з ратушею. Тому що сьогодні якогось фахового рішення по інженерно-геологічних умовах будівництва в центральній частині міста у нас немає фахівців.
А я от не, не довіряю тим експертизам, тому що в нас є випадок, який після позитивних експертиз завалилася, поїхала вся територія.
Да.
У господарському суді краю наразі перебуває два позови: визнати незаконним передчасне припинення договору оренди за місяць до строку і другий – зобов'язати Чернівецьку міську раду вирішити питання щодо продовження договору оренди землі. Представник підприємства ж заявив, що вони вже втомились гаяти час і готові вирішувати це питання, якщо не в міській раді, то у суді.
Нам не потрібна інша земельна ділянка. Ми хочемо поставити кров, крапку на вирішення цього питання. Ми, ми будуємо чи ми не будуємо. А вже якщо вже не будуємо, будемо переходити до іншого питання.
Під час півторагодинного засідання спеціально створена комісія не прийняла жодного рішення, окрім як дочекатись вироку суду, після якого вони продовжать свою роботу. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Розбійний напад на Буковині. Вчора близько сьомої години вечора до оселі пенсіонерів на Сторожинеччині увірвалися незнайомці в масках, зв'язали дружину та вбили чоловіка. З собою прихопили гроші і втекли. Наразі на місці події працюють правоохоронці. Що відомо на теперішній момент, з'ясовував Олександр Хмель.
Двоє чоловіків у масках до помешкання пенсіонерів увірвалися одразу ж, коли на дворі стало темно. Очевидно, аби ніхто із сусідів їх не помітив. Розбій вчинили у селі Кам'янка Сторожинецького району.
Працівники міліції, які прибули на місце події, з'ясували, що зловмисники проникли до її помешкання через незачинені двері, де, погрожуючи застосуванням фізичного насильства, заволоділи її грошима та ювелірними виробами. На місці події також працівниками міліції було виявлено тіло чоловіка. Наразі призначена судово-медична експертиза для встановлення причин смерті.
Бабусі зв'язали руки мотузкою, чоловіка відвели в іншу кімнату. Що було далі, встановлює слідство. Після втечі нападників жінка самотужки звільнилася, їй сімдесят три роки. Вона розплутала мотузку на руках та побігла до сусідів, аби викликати міліцію. На місці правоохоронці встановили, у пенсіонерів вкрали тисяча п'ятсот гривень та деякі дорогоцінності.
Подію занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Наразі працівники міліції проводять усі можливі заходи по встановленню та затриманню осіб, які вчинили даний розбійний напад. І на сьогоднішній день можемо вже констатувати, що по цьому напрямку вже є певні напрацювання, але в інтересах слідства поки що додаткову інформацію ми не будемо розголошувати.
Про подальший перебіг подій в цій справі Чернівецький репортер поінформує додатково. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Водія, який наприкінці липня дві тисячі дев'ятого року на джипі «Лексус» насмерть збив чотирьох людей на пішохідному переході вулиці Вінниченка Чернівців, випустили з колонії.
Про це повідомляє сайт «Молодого буковинця». Журналісти видання з'ясував, що дійсно водія, засудженого до десяти років ув'язнення, у грудні дві тисячі дванадцятого року звільнили з Кагарлицької виправної колонії за рішенням Кагарлицького районного суду. Невідбуту частину покарання суд замінив йому на два роки виправних робіт з відрахуванням десяти відсотків щомісячного заробітку в дохід держави. А відтак відсидів злочинець всього три роки з десяти. Нагадаємо, пізно ввечері, тридцять першого липня дві тисячі дев'ятого року, позашляховик «Лексус» на великій швидкості на пішохідному переході наїхав на чотирьох людей – жінку і трьох дітей – тринадцяти, дванадцяти та семи років. Всі четверо загинули. За кермом джипа перебував сорокатрирічний чоловік у стані важкого алкогольного сп'яніння. Його з автомобіля витягли свідки і намагалися здійснити самосуд. Цьому завадили правоохоронці.
В даному випадку, по даному конкретному випадку винен єдиний водій, оцей водій, так би мовити, водій, який п'янюга їхав е, вночі з величезною швидкістю на пішохідному переході не пригальмував, тобто порушив все, що можна було, було порушити у правила дорожнього руху.
Ми якраз були у дворі, як почули сильний стук. Думали, напевно, ну дві машини стукнулись. Коли вибігли до, до калітки, подивились, що розлетілись трупи, лежать троє. Ми побачили, оказується, четвертий був взагалі аж тут в сусідів під забором. Це просто жахливо, це передати неможливо.
Йододефіцит у дітей може викликати відставання у фізичному і розумовому розвитку, у дорослих же може призвести до виникнення безлічі захворювань. В Чернівцях стартував проект «Експертно-аналітичний потенціал на вирішення проблеми йододефіциту населення в області». Чи змінить подібна ініціатива картину захворюваності та що вона передбачає? Дивіться далі.
Буковина відноситься до регіону із середнім і легким дефіцитом йоду. Епідемічними ж районами області є Путильський, Вижницький та Кіцманський. З періоду вагітності до самих пологів і в подальшому дитина потребує певної кількості йоду залежно від віку. Для дитячого організму він потрібен для розвитку. Йододефіцит викликає зниження імунітету, що автоматично збільшує ризик інфекційних захворювань, викликає загальну слабкість, проблеми із зором і навіть може призвести до збільшення щитової залози, в результаті чого розвивається ендемічний зоб. Для дітей же йододефіцит тягне за собою більш складні наслідки.
У першу чергу у дітей наслідки це є затримка фізичного розвитку, може бути затримка розумового розвитку, а також затримка статевого розвитку у дітей дошколят і у дітей шкільного віку. Що стосується новонароджених, може бути такі серйозні захворювання, як вроджений гіпотиреоз. До речі, хочу відмітити, що кожен рік в Чернівецькій області реєструється двоє-троє дітей з вродженим гіпотиреозом, який є результат, в першу чергу, недостатності йоду у цих матерів.
Для того, аби привернути увагу міської влади та актуалізувати проблему йододефіциту, в Чернівцях стартував проект «Експертно-аналітичний потенціал на вирішення проблеми йододефіциту населення в області».
Обласна державна адміністрація, департамент охорони здоров'я активно буде співпрацювати в проєкті і буде добиватися того, щоб програма, яку приймуть, щоб вона потім була втілена вже і була прийнята на сесії обласної ради. І для цього і ті, і ті, скажімо так, заходи, і ті речі, які будуть в програмі втілені, вони з часом дадуть позитивний, маю надію, результат для нашого населення.
На втілення проекту в життя Міжнародним фондом відродження виділено сто дев'яносто шість тисяч гривень, які будуть направлені на організацію та відвідування буковинськими фахівцями заходів щодо проблеми йоду. Також в рамках проекту наші фахівці відвідають семінари в Литві, Латвії, Естонії, Словаччині, Чехії та Польщі. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Адреналін для одних, переживання для інших. На міських озерах рибалки ловлять рибу та отримують від цього задоволення, а рятувальники роздають їм листівки із застереженнями та переживають за безпеку кожного. Оскільки в Україні цьогорічної зими вже є випадки загибелі під льодом поціновувачів зимової риболовлі. Наскільки обізнані рибалки із основними правилами поводження на кризі та чи готові рятувальники до раптових екстремальних ситуацій, дивіться далі.
Зимова рибалка для Степана Васильовича – чудова нагода відпочити та поспілкуватися із друзями. На озеро приходить часто, запевняє, такі моменти для нього неабияк дорогоцінні.
Це не то, що рибалка, це просто таке як хобі. Один марки збирає, колекціонує, другий сірники, коробки, третій там монети. Ну, просто вийти з товаришами на природі. От і тому так і виходимо, збираємося. Хлопці всі довольні, віддихаємо. Богу дякувати, сонечко, загораємо і скажуть, що я в солярі ходив.
У кількох метрах далі із вудочкою Анатолій Герасимович. Дві години біля ополонки чоловік просидів недарма. Хвалиться упійманими окунями, їх аж десять. Товщиною льоду чоловік не переймається ані на мить.
Товщина льоду, що товщина льоду? Нехай лід має і п'ять сантиметрів, це отако хватає для зимної рибалки, щоб ти стояв метр тако. Ну, треба знати, який кивочок, і, коротше, якщо мати треба в голові. Коротше, якщо голови нема у тебе, то і ти її рибаком не будеш.
Усі рибалки одноголосно заявляють, знають основні правила поводження на кризі у зимовий період. Аби всього не забували, рятувальники роздають їм спеціальні листівки із застереженнями.
Ви бачили, тобто вони не возмущаються, ми з ними спілкуємося, вони самі розуміють, що Це є крига, що це є зима, вода холодна, як ви бачите, що вони не заходять далеко від берега, значить, стараються бути більш рядом поруч, де є люди, а також де є берег.
Відпочити на кригу із вудкою вийшов і Тарас Ілліч. За плечима у чоловіка великий досвід рибалки, запевняє, не теорії, а практики, дотримується і діє так, як це диктує ситуація.
На тонкий лід не виходити, це ясно, сто процентів. Треба знати, коли виходити, бачити, який лід, пробувати, недалеко піти, мати плісню, спочатку вивідати, в розвідки бути, подивитися, чи можна йти ступати на той лід, чи ні. Ну, якщо так, як це зараз двадцять п'ять сантиметрів леду, то можна і трактор заїхати, такий невеличкий, не провалиться.
Серед основних помилок, яких допускаються навіть найдосвідченіші рибалки, розповідають рятувальники, це ловля риби у небезпечних місцях. Такі випадки не поодинокі, констатують у міській рятувальній станції. Відтак ситуацію доводиться контролювати чи не щодня.
На сьогоднішній день е, потепліло на вулиці, вода, значить, виходить верх льоду. Це вже заборонено виходити на лід. Но рибалки — це ж фанати своєї, так сказати, хобі їхні чи що. І от вони нехтують забороною і все рівно сидять, рибалять.
Серед мінусів зимової рибалки також те, що і прихильники люблять неправильно зігріватися у морозну пору. Замість чаю віддають перевагу спиртному, а це також велика помилка, від якої постійно застерігають рятувальники.
І нормально можна віддихати. Ну, з розумом. Тільки з розумом. Менше банячити і, і все буде нормально.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські вишиванки таки визнали найкращими в Україні. На підтвердження цього в міській раді відбулася зустріч з головою громадського об'єднання «Столичні ініціативи», головою оргкомітету параду вишиванок Ігорем Добруцьким, який вручив заступнику Чернівецького міського голови Олександру Паскарю диплом за участь у столичному параді вишиванок, подарунки із символікою параду та презентував програму оргкомітету на дві тисячі тринадцятий рік. Детальніше про зустріч дивіться в нашому наступному сюжеті.
На сцені у Києві посеред співочого поля на День Незалежності України вибирали найкращі вишиванки з усієї країни у трьох номінаціях: найкраща чоловіча, жіноча та дитяча. Вишиті сорочки, які демонстрували буковинці Павло Горюк та Артем Данилюк, перемогли. А стоп'ятдесятирічна жіноча сорочка, в яку вбрали Вікторію Гатрич, отримала приз глядацьких симпатій. За неї переможниці вручили три тисячі гривень. Саму ж вишиванку оцінюють у кілька десятків доларів. Усі буковинські сорочки виразно проявили свою традиційну народну культуру чотирьох етнографічних груп.
Я бачив, скільки людей було на співочому полі, це неймовірна кількість людей. І основне, я бачив, як ці люди були зацікавлені тим всім, що там відбувалося. Це направду дуже радує.
Відзначити рівень підготовки та яскравість нашого краю у параді вишиванок, а також згадати про чернівецьку велетенську диво-писанку, яку теж представляли у столиці, приїхав голова оргкомітету такого, так би мовити, фестивалю Ігор Добруцький, який привіз почесний диплом та подарунки з символікою параду.
дві тисячі дванадцятий рік, де самий врожайний вдався для міста Чернівці. Бо перша премія чоловіча, перша премія дитяча і друга премія жіноча серед вишиванок забрала саме ваше місто. На сама я, я, яскрава команда це була ваша, точно, тому що я дивлюсь зараз по фотоархіву на, і на сайті Параду вишиванок, і всіх ЗМІ, то ви дуже яскраво виглядали і вдячні. І тому хочу засвідчити точно, що це було так, підписом Олега Скрипки і моєю. Я вдячний за участь і допомогу в організації Всеукраїнського параду вишиванок.
Дякую вам дуже. Дякую.
Також пан Ігор розповів про програму оргкомітету на дві тисячі тринадцятий рік. Серед неї нововведення до фестивалю писанок, параду вишиванок, фестивалю Святого Миколая, а також фестивалю шопки. Деякі з цих проєктів відбуватимуться вже не у столиці, а для їхніх переможців вигадали різноманітні цікавинки. Детальніше про все це можете дізнатися на офіційному сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка парад вишиванок крапка ком крапка ю а. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А сьогодні в краєзнавчому музеї відбулася презентація книги чернівецького історика Миколи Чучка «Православна обитель над Прутом», присвячена трьохсотліттю Чернівецького чоловічого монастиря. Про дослідження історика та презентацію книги дивіться в нашому наступному сюжеті.
Гостей в краєзнавчому музеї сьогодні зустрічали різдвяними колядками. На презентацію книги про минуле та сучасне Чернівецького православного чоловічого монастиря Пресвятої Богородиці Горечі прийшли священнослужителі, парафіяни, науковці та преса. Презентація книги виявилась найбільшим різдвяним подарунком як для музейників, так і для архімандрита Михаїла, намісника монастиря Горечі.
Великий труд покладений професором, бо зібрані, розглянуті матеріали архівні, які до видання цієї книги не були нікому відомі.
Автор монографії, професор Чернівецького національного університету, розповідає, що книга його починалась із написання автореферату, але згодом, заглибившись в історію старої обителі над Прутом, він зрозумів, що матеріал вартує значно більшої уваги. Науковець дослідив період, коли монастир розвивався за часів митрополита Антонія Сучавського-Чорновського, а також написав про розквіт монастиря після русько-турецької війни, котрий пов'язаний з іменем Артемона Кініцького.
Вона справді є одна з найдавніших на півночі Буковини. Звичайно, вона не може змагатися з старовинними там буковинськими обителями, такими як Путна, Драгомірна і так далі. Ну, нам десь для північної Буковини вдалося написати таку першу книжку про один із найдавніших монастирів.
Колега автора, викладачка Чернівецького національного університету Наталія Стрільчук розповідає, що книга писалася швидко і легко. Більше часу було потрачено на збір матеріалів та підготовку, а ось написання тривало всього три місяці.
Я їхала на цю презентацію і думала, здається, про Чернівці написано багато книг, написано майже все. І писали такі відомі історики, як Олександр Масан, Василь Ботушанський, Ігор Чеховський.
Але що вдається от моєму товаришу, це віднайти якісь такі нюанси, про які ще не писав ніхто.
Науковці на презентації запропонували священнослужителям запровадити спільно на радіо та телебаченні цикл передач, присвячений святиням краю, щоб мешканці Буковини більше дізнались про них, та запросили духовенство спільно провести двадцять четвертого травня День писемності. Галина Мармелюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У новий рік з мрією. Новорічний святковий вогник відбувся і в інвалідів-спинальників з товариства «Мрія». Дійство для людей з особливими потребами організували благодійники з організації «Турбота», а також владники із міської ради. Незважаючи на дещо запізніле святкування Нового року, самі інваліди-спинальники не засмучуються, а навпаки радіють. Адже черговий раз мають змогу зібратися разом, поділитися враженнями від свят, поспілкуватися та відчути себе по-справжньому щасливими.
Мар'яна Григорець вже багато років прикута до інвалідного крісла. Жінка розповідає, що не відчуває себе неповноцінною. Більше того, новорічно-різдвяні свята провела надзвичайно гарно та із задоволенням ділиться враженнями із друзями по товариству «Мрія». Святковий вогник, який організовують для людей з особливими потребами турботівці та міська рада, пані Мар'яна завжди чекає із нетерпінням.
І дуже багато вражень, того що сидимо в основному в чотирьох стінах, а це коли ми, при, ми, ми тут як, як друзі зустрічаємося, хочеться, не можемо наговоритися, бачимося дуже рідко, більше по телефону, по, по інтернету, а це вживу дуже, дуже цікаве спілкування.
Благодійники з турботи розповідають, що допомагають людям із особливими потребами постійно та роблять цю благородну справу із задоволенням. Цього разу вдалося забезпечити товариство «Мрія» спеціальним транспортом, за допомогою якого й привезли на святкування до столиці Буковини підопічних організації.
Щоб вони могли поспілкуватися, навіть потанцювати, заспівати пісень. І, звичайно, ми їх назад відвеземо додому. Новий рік позаду, але вони збираються, тому закінчився піст, тому що можна тут і потанцювати, і заспівати, тому постійно у нас якби це домовлено після різдвяних свят. А наскільки необхідне, необхідне дуже, тому що ці люди хочуть спілкуватися. Вони в основному спілкуються по телефону, збираються не так часто протягом року, і я думаю, що таких зустрічей треба проводити досить-досить часто.
Новорічний вогник для інвалідів-спинальників вже став своєрідною традицією, адже проводиться вже в дев'ятнадцяте.
Трішечки з запізненням, але зустрічаємо цей новий рік. Зустрічаємо, як кажуть, в такому вже тісному родинному колі і спілкування цих людей, які зустрічаються двічі на рік, тому що ми зустрічаємося ще при проведенні спортивних змагань, спартакіад. І, як кажуть, тому що більше змоги у нас немає зустрічатися. Це двічі на рік.
Е, Сьогодні ми будемо ділитися враженнями, хто як прожив рік, в які сталися зміни, що сталося взагалі в товаристві.
Дід Мороз, Снігуронька, багато святкових тостів та конкурсів. Новорічний вогник вдався на славу. Любов Свириденко сподівається, що традиція продовжиться й в наступному році. Міській раді, яка виділила на проведення дійства шість тисяч гривень, вже пообіцяли, що допомагатимуть інвалідам-спинальникам й надалі. Олександр Коркуїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.